Всім привіт! Говоримо сьогодні про те, як відновитися після розлучення. Чи це ви зустрічалися, чи ви були одружені. Розлучення – це буде переживатися як втрата. Під час повномасштабного вторгнення ця тема стала особливо актуальною через те, що багато сімей розділені. Багато чоловіків лишилося в Україні, багато жінок виїхало з дітьми, чи в кого немає дітей. І через довгу розлуку люди ухвалюють рішення часто розійтися. Та і ті, хто лишаються в Україні чи просто виїжджають, все одно хтось до цього рішення приходить. Ось, і я знімала для вас відео, як наважитись на зміни. Я після цього зняла відео, як влитися у колектив на новій роботі. І зараз я знімаю для вас відео, як відновитися після розлучення, якщо ви ухвалили собі таке рішення. Тобто, перше, треба усвідомлювати, що розлучення – це маленька смерть. За шкалою стресів Холмса і Рея розлучення буде переживатися другим по інтенсивності, на першому місці буде втрата близької людини. Тобто, як би ви кохали, не кохали, скільки б ви разом не були, все одно це буде переживатися дуже-дуже сильно. І в нас є звичка, знаєте, готуватися до шлюбу, до весілля, там обирати сукню, планувати, куди ми поїдемо, а до розлучення звички готуватися немає. Хоча потрібно. Потрібно консультуватися, дивитися, готуватися, і це рішення, яке воно, звісно, не настає за один день. Ну, хтось може там на емоціях сказати все, все, до побачення. А зазвичай це рішення виношується дуже довго, хтось може місяць, комусь достатньо якоїсь ситуації, наприклад, зради чи щось іще, та? І тоді ніби людина відчуває ресурс вийти із цих стосунків через те, що вона не може просто, в неї є привід туди не йти, їй легше з цим. Та? І що? Ну, або зникає кохання, або люди не можуть дійти згоди, різне бачення майбутнього. Хтось ходить на психотерапію, хтось не ходить, тобто люди на різних емоційних, з різним рівнем свідомості та й бачення ситуації перебувають. По-різному буває, тому важливо готуватися до цього, для того, щоб мати внутрішню впевненість, що так, дійсно, я хочу розлучитися чи розійтися і так далі. Отже, що ми робимо, якщо ви в процесі розлучення? Та ви, перше, дуже важливо робити це швидко. Часто пари ухвалюють рішення розійтися і живуть, наприклад, ще разом тижнями, місяцями. Від того всім боляче, один одному всі травмують. Та тут дуже важливо не розтягувати, робити це якомога швидше. Якомога швидше і роз'їжджатися для того, щоб не підтримувати цю рану відкритою, для того, щоб боляче роз'їхалися і відновлюємося. Є ситуації, коли люди довго говорять, є ситуації, коли говорити неможливо, і треба просто швидко роз'їжджатися. Якщо ви вже роз'їхалися, наприклад, то що тут важливо пам'ятати? Перше це сама травма, і друге – це енергія ваша. Два оці моменти. Почнемо із енергії. Для вас важлива рутина, тобто переживання горя від втрати цієї, як би ви не ставилися до партнера, скільки б ви разом не були, це все одно втрата, і це буде переживатися як горювання. І вам потрібно відгорювати. І для того, щоб відгорювати, вам потрібна енергія. Якщо ви хочете бути суперефективним і при цьому горювати, це навряд вийде через те, що горювання дуже багато перетягує на себе енергії. І це нормально, якщо якісь дні ви нічого не захочете робити, цей час ви захочете приділити саморефлексії, а що зараз відбувається, де біль, давати цьому всьому місце. І саме на початку вашого, як би це сказати, шляху, коли ви вже наодинці, без партнера, то я рекомендувала б зустрічатися із психотерапевтом частіше. Ну, хтось обирає по 2 години тричі в тиждень для того, щоб пошвидше пройти цей процес, загоїтися, віддати все партнеру, що його, забрати собі все, що моє, очистити цей простір, в якому він перебував всередині мене та психічно. Прожити, прожити, відгорювати, відгорювати, потім консультації все рідше і рідше робити, бо у них не буде потреба. Чому не друзі, чому психотерапевт? Тому що з психотерапевтом ви отримуєте внутрішню опору. Ви навчаєтеся опиратися на себе, у вас немає потреби втікати в інші стосунки відразу. Ви проживаєте, допроживаєте, заліковуєтеся, час від часу бачитеся з близькими, рідними і так далі, для того, щоб просто відчувати контакт, відчувати, що ви не самі. Тобто це зовсім інша функція, це як ковдра, вам просто тепло, але вона не лікує. Якщо ви йдете просто в друзів, відволікаєтеся постійно і так далі, у вас ця рана, ну, знаєте, ніби буде гнити, ну, довго загоюватися, тому що ви не даєте собі це прожити. Ви будете йти в роботу, в розваги, кудись іще, а потрібно все ж таки давати місце цьому горюванню. Тому важливо, щоб була енергія, нам треба рутина, ви продовжуєте робити, але, можливо, щось навіть менше. У вас є режим, у вас є рефлексія, коли ви на самоті, у вас є підтримка психолога, у вас є підтримка вашого оточення, у вас є, що важливо, це емоції сильні.
Як би це сказати, що це може бути таке? Парк атракціонів, якісь, не знаю, там політ на гелікоптері, якийсь парк розваг, що це може бути, кіно нехай буде. Тобто вам потрібно проживати емоції. І це дуже-дуже важливо. Далі, можливо, якщо ви думаєте про зміну, зміна можлива, та зміна іміджу часто після, там, коли люди щось змінюють чи хочуть змінити, або їм змін не вистачає, вони перефарбовуються, там, вкорочують волосся чи навпаки його нарощують. Тобто це ви дивитеся за собою, важливо нічого не робити через силу. Тобто, якщо вам не хочеться, не змушуйте себе. А якщо щось хочеться, то йдіть туди. Тому що ваша енергія, вона потрібна для горювання. Що швидше відгорюєте, то швидше відпустите. Якщо ви себе пересилюєте, вам одна і та ж задача буде даватися з потрійною енергією. Це, знаєте, як невигідно придбати. Придбати не за ціною, якою має бути, а втричі дорожче. Тому немає у вас бажання щось робити, не робіть. Давайте собі час, працюйте з психологом для того, щоб це не заповзло в депресію. І не відвертайтеся від цього горя, давайте місце для саморефлексії, не втікайте в якісь заняття. Якщо цього не зробити і прострибати цей етап, повідвертатися, піти в роботу, піти в розваги і так далі, то ви лишитеся всередині із страхом самотності, який ви будете ніби запихувати, заповнювати чимось, або ви будете просто, знаєте, ніби як голодним піти в магазин. Ви візьмете потім собі те, що ви б не хотіли брати, тому що ви голодні. От спершу відновилися, пропрацювали все, ніби наїлися емоційно, психічно, ресурсно, щоб це не було. І потім ваші наступні стосунки, коли ви захочете, якщо ви захочете, то вони будуть уже не від страху самотності, не від голоду, а те, що вам дійсно тоді треба. Так. Ну от і все. Це основне, що я хотіла для вас вам сказати. Ось. Якщо у вас є запитання, чи ви хочете це пропрацювати зі мною, то ви можете написати мені на пошту, вона тут в описі до відео, і запитати деталі консультації. Все, до зустрічі!